Привіт та дякуємо, що завітали на наш канал. У цьому відео ми розглянемо цікаві факти про нашого найближчого космічного сусіда – Місяць. Місяць є одним з найближчих космічних тіл до Землі і має діаметр близько однієї четвертої діаметра нашої планети. Він знаходиться на відстані близько трьохсот вісімдесяти чотирьох тисяч кілометрів від Землі, що є однією з причин, чому ми можемо бачити його на небі. Діаметр місяця становить близько три тисячі чотириста сімдесят чотири кілометри, що робить його п'ятим найбільшим супутником у сонячній системі. Місяць повністю обертається навколо своєї осі за двадцять сім днів та сім годин, що збігається з часом обертання навколо Землі. Це означає, що місяць завжди в одній і тій же позиції відносно Землі, тому ми бачимо його завжди з одного і того ж боку. На поверхні місяця є великі кратери, які утворилися внаслідок зіткнень з метеоритами та астероїдами. Багато кратерів на місяці були утворені понад три мільярди років тому і збереглися практично без змін. Місяць не має атмосфери, тому там відсутні повітря, вода або життя. На місяці не буває вітру та погодних явищ, таких як дощ або сніг. Також на місяці немає ерозії, яка зазвичай відбувається через погодні умови на Землі, тому рельєф місяця майже не змінюється з часом. Вага об'єктів на місяці менша, ніж на Землі, завдяки чому людина може підіймати важкі предмети з легкістю. Вага об'єкта залежить від маси та прискорення вільного падіння. Маса предметів на місяці залишається тією ж самою, але прискорення вільного падіння менше, ніж на Землі, тому об'єкти важать менше. Згідно з найпопулярнішою теорією, місяць був створений близько чотирьох з половиною мільярдів років тому, коли великий об'єкт, можливо розміром з Марс, врізався в Землю. У результаті зіткнення була викинута велика кількість матеріалу земної кори та об'єкта, який зіткнувся з Землею. Цей матеріал обернувся навколо Землі, утворивши кільце, яке з часом зійшлося в одну масу та сформувало місяць. Місяць має вплив на природні явища Землі, такі як високі припливи, повені та сейсмічні події. Гравітаційне поле місяця впливає на океани Землі, створюючи припливи та відпливи. Також місяць впливає на Землю через силу тяжіння, яка може викликати землетруси та вулканічну активність. Це були цікаві факти про місяць. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо ви хочете дізнатися більше фактів про світ та явища, які нас оточують, то підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за новими відео. Дякуємо за перегляд та гарного вам дня!